Да, я магазин відкриваю.
Що це ти робиш, Дарінка? Магазин відкриваєш? Ох, нічого собі. Диви, а як він буде називатися?
Фотографирую. Е, болгарка.
<laughs> Так, слухай, ти тут хоч не понажимай нічого, не включ.
Не понажимаю.
Не понажимаєш.
У мене така техніка.
Що у тебе тут буде в продажі? Кажи, що по чому? Диви на ярмарок.
Це?
Оце треба було в школу брати на дитячий ярмарок, правда?
Да.
Ну, що у тебе є?
У мене є все.
Показуй раз.
Секатор, дивіться.
Секатор є.
Секатор.
Без акумулятора.
Без акумулятора.
Акумулятор ось для нього, каже.
Да, ось акумулятор.
Да, акумулятор ось.
двадцять вольт, дивіться.
двадцять вольт, дивимося.
Да, дивіться.
Дивимося. Що ще є?
Пила. Така якась.
Пилочка. Як називається?
Стромо.
Стромо. А скільки вольт акумулятор в ній?
Е, двадцять вольт.
А може підійде від секатора до пилочки акумулятор, як думаєш?
Думаю, більше може підійти.
Підійде. І менший теж, і більший теж.
Більший. Так.
А скільки пилочка стоїть, знаєш?
Нет.
тисяча дев'ятсот гривень, будеш казати.
Ничего себе.
Да, да, з акумулятором. А є ще такі пилочки, вони дві тисячі чотириста, якщо будуть хтось питати.
Угу. А масло по скільки?
Добре? Масло в подарок даємо до пилки.
А,
Прикинь?
Ценники понаписуй.
Ну.
а це скільки?
А це до великої пилки, це ми забули комусь дати масло. Це десь осталось. <laughs>
Так, що в мене ще є? Дивіться, яка є пилка.
Ще пилочка є.
О!
Короче, в наступному відео будемо показувати.
Майнкрафт.
Магазин.
О, магазин Болгарки.
Контакти в шапці.
Профілю.
<laughs>